На десятиліття можна засекретити архіви, можна приховати в глибинах спецсховищ криваві документи, можна замести сліди злочину, можна раз і вдруге, і втретє переписувати історію на догоду диктаторів чи ідеологій. Та з пам'яттю народу нічого не вдієш. Вона зберігатиме правду. Правду про ті страшні роки і про ті страшні події.
Ти кажеш, не було голодомору і не було голодного села, а чи бачив ти в селі пусту комору, з якої зерна вимили дотла?
Як навіть марево виймали із печі і забирали прямо із горшків, окрайці виривали з рук малечі і з торбинок нужденних стариків.
Ти кажеш, не було голодомору, чого ж тоді, як був і врожай, усе собі викачували з двору, гриби, нічого людям не лишай.
Хто ж села, вимерлі на Україні, російським людом поспіль заселяв? Хто на чиєму, що лежить сумлінні, імперський молох світ нам затуляв?
Я бачив сам оту зловісну пору і пухлих, і померлих на шляхах, і досі ще стоять мені в очах, а кажеш, не було голодомору.
Ні труни, ні хрестів і ні тризни, прямо в яму на віки віків, чорна сповідь моєї вітчизни і її затумований гнів.
Хай палає свіча, хай палає, поєднає нас вона в цей час. Хай сьогодні спогади лунають, пам'ять чиста, світла і велична, пісня й слово хай єднає нас.
Не пройшло й століття, наша держава знову переживає геноцид свого народу. Ворог залишається той самий. Але ми вистоїмо, ми переможемо. Україна була, є і буде. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. А зараз запалімо свічку пам'яті та вшануємо жертв Голодомору.
На вікні свіча миготіла, кривді за плеча тріпотіла, до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай шмагав до згину не день, не годину. Вогником свіча повівала мати дитинча, сповивала, пісні гомоніла про гірку біду, недолю голу, про чужу орду, кривавочолу бодай скам'яніла.
На вікні свіча догасала мати дитинча, колисала не в колисці, ні, не в колисці, але у труні. Мертві по ровах, їх мільйони по німих церквах, стогнуть дзвони, хто ж то Україні, Боже, нині допоможе. На вікні свічі не задути скарги і плачі, досі чути усе люди тямлять, досі жаль до сліз тих, що не впору їх потяг у кіс голодомору, тож вічна їм пам'ять. На вікні свіча миготіла. На вікні свіча миготіла, кривді за плеча тріпотіла, до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай шмагав до згину не день, не годину. Вогником свіча повівала мати дитинча, сповивала пісні, гомоніла про гірку біду, недолю голу, про чужу орду, криваво чолу бодай скам'яніла.